Огляд на компактний фіксований ніж від компанії BESTECH HEIDIBLACKSMITH. Зустрічають нас ножі в таких прикольних коробочках. З них ви дістаєте відразу ось такий от ножичок в чохлі. Почнемо наш огляд, звісно, з габаритів та параметрів даного ножа. По загальній довжині це 154 мм, 59 мм довжина клинка, всього 2,5 мм його товщина. І по матеріалах це у нас G10 на руків'ї оранжевого або ж чорного кольору. В ножа присутній отвір для темляка і оранжевий колір руків'я, він йде в парі з клинком, пофарбованим в PVD покриття. Ніж, який у нас з чорним руків'ям, він вже йде в сатині, відповідно, фарби на ньому ніякої немає. По тому, як ніж оброблений і взагалі з чого він зроблений. На клинку ми маємо сталь 14C28N. Грубо сказано на клинку, тому що це у нас конструкція full tang і відповідно у нас немає тут перехідного ніякого моменту. Це у нас цільно металева конструкція і накладочки вже зверху. Накладки, до речі, тримаються на трьох гвинтах, які відкручуються торксами з однієї сторони. На звороті, відповідно, таке ніби заглушки. Такі прикольні, відполіровані, теж в сатині в цьому випадку, і тут вони вже фарбовані в той самий спосіб Black PVD. По тому, як ніж лежить в руці. Це виглядає наступним чином, тобто у вас є навіть трохи виступаючий такий елемент з-за руки. Відповідно, якщо сюди нав'язати темляк, то заважати в роботі він не буде, незважаючи на загальні габарити ножа, такі невеликі, а дуже і дуже навіть компактні, темляком можна користуватись, він вам в долонь впиватись не буде. По формі леза це у нас trailing point, коли лезо трішки підняте вверх, якщо порівнювати його з drop point. При цьому сам радіус абсолютно класичний, як в більшості ножів, для відкривання, нарізання по поверхні. Цього більш ніж достатньо, саме радіусу, тобто якогось дискомфорту він викликати у вас не буде. При цьому ніж проколює дуже і дуже ефективно, 2,5 мм товщини і такий гострий кінчик цьому сприяють. Спуски, звісно, від обуха, тобто вертикальне нарізання теж без обмежень та незручностей. При такій товщині ніж він просто як по маслу розрізає все, що потрібно. В підсумку отримуємо той ніж, який дуже легко можна транспортувати з собою кожен день, просто підвішавши його собі як шийний ніж з допомогою якого-небудь шнурка, який легко протягається в отвір в тому самому чохлі. І це той ніж, який може виконувати функцію якогось відкривача будь-чого. Чому? Тому що дуже зручна форма леза і дуже зручне руків'я. Відповідно, якісь коробки відкривати, пакети, відрізати шнурки ним надзвичайно зручно. І великий плюс, що міцність конструкції в такому форматі надзвичайно висока. Хоч клиночок дуже тоненький, але при цьому ним можна виконувати багато силових робіт і не боятись про те, що у вас десь з'явиться люфт, як в складного ножа в осьовому вузлі, або десь щось прийдеться підтягувати. Це просто робочий класний інструмент в дуже стильному дизайні, з дуже зручним руків'ям і з дуже практичним клинком. Такий ніж можна з легкістю взяти собі як основний і носити з собою кожен день.
І також завдяки такому кольору і класному дизайну його дуже можна прикольно подарувати комусь з близьких, і він буде кайфувати від користування ним. І якщо ви бажаєте його придбати, тоді це можна зробити на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.